Шановні полефани, готуйте свої полемізки, адже ми вирушаємо на поледром нових категорій та запитань.
Новий сезон з десятого вересня о двадцятій. Поле. Гра, в яку грає вся країна.
Давай, Люсі!
На Дімрія ви бачите справжній поверх ціною квадратні метри. Бо Дімрія перевірили по відеодзвінку.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість Атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Приготуйся до кулінарної революції. Її надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Зі сковорідкою Крауф ти на кулінарній вершині. Крауф. Готуємо із задоволенням.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Цетрин.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У» і Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Сйоз.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Зустрічайте Декателен Оріс – спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освічення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг. Хай їм буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Уже таки в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Щосереди.
Неймовірні дуети – це неймовірна пригода талановитих початківців у світ великого шоу-бізнесу.
Нове музичне талант-шоу «Неймовірні дуети».
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Відверто і по-новому.
Прем'єра. Щосереди о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги. Втративши своє майбутнє,
Я б хотіла, щоб ми були разом.
він знайде ключ до часу.
Висипаючи пісок, він здатен міняти минулі події.
Принц Персії. Піски часу. Сьогодні о дев'ятнадцятій на новому каналі. Експерименти, від яких холоне кров.
Щось прокидається всередині. Щось первісне.
Морбіус. Сьогодні о двадцять першій десять. Дивись на світ по-новому. У суботу.
Наша планета була справжнім раєм.
Знищити всіх.
Фільм Люка Бессона. За участю Ріани. Валеріан і місто тисячі планет. Субота о дев'ятнадцятій тридцять. Дивись на світ по-новому.
В день народження Метро знижки на будь-який смак. Навіть ось так. Форель норвезька шматок охолоджений всього лише чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм.
У вівторок.
Скучили? Поле повертається.
Нарешті перша гра нового сезону.
Поле, зробіть свій вибір.
Хто з учасників зробить впевнену заявку на перемогу?
Я обираю Португалія.
Футбольні збірні.
Лафіс. Коцик. Плед. Oh my God. Пас.
В минулому сезоні не вгадали мене, в цьому сезоні не вгадали Хью Джекмана, і мені вже не так прикро.
Поле. Новий сезон. У вівторок о двадцятій. Гра, в яку грає вся країна.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, зручне крісло лише за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Або ж столик лише за чотириста гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освідчення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг. Хай буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Ваші фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Завжди тримайте подалі від дітей.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, геймерський стіл лише за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Лібрес.
Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Новини без перебільшення. Це факти.
Завжди на відстані дотику. Це факти.
Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти.
Крейсер «Москва» затонув. Я ж це вже казав.
Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами на всіх платформах факти тримають світ.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесят відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освічення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг. Хай буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість Атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Експерименти, від яких холоне кров.
Щось прокидається всередині. Щось первісне.
Морбіус. Сьогодні о двадцять першій десять. Дивись на світ по-новому.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Щосереди.
Неймовірні дуети – це неймовірна пригода талановитих початківців у світ великого шоу-бізнесу.
Нове музичне талант-шоу «Неймовірні дуети».
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Відверто і по-новому.
Прем'єра щосереди о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги.
У вівторок.
Скучили? Поле повертається.
Нарешті перша гра нового сезону.
Поле, зробіть свій вибір.
Хто з учасників зробить впевнену заявку на перемогу?
Я обираю Португалія.
Футбольні збірні.
Лафіс. Коцик. Плед. Oh my God! Пас.
В минулому сезоні не вгадали мене, в цьому сезоні не вгадали Хью Джекмана, і мені вже не так прикро.
Поле. Новий сезон. У вівторок о двадцятій. Гра, в яку грає вся країна. У суботу.
Наша планета була справжнім раєм.
Знищити всіх. Фільм Люка Бессона. За участю Ріани. Валеріан і місто тисячі планет. Субота о дев'ятнадцятій тридцять. Дивись на світ по-новому.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Втративши своє майбутнє,
Я б хотіла, щоб ми були разом.
він знайде ключ до часу.
Висипаючи пісок, він здатен міняти минулі події.
Принц Персії. Піски часу. Сьогодні о дев'ятнадцятій на новому каналі.